Чому екстрасенс повинен брати гроші? Чи можете ви відчувати через себе іншого? Можете. Це називається емпатією. За емпатію відповідають системи дзеркальних нейронів у мозку. Чи можете ви передбачати майбутнє з високою ймовірністю? Можете. За планування та прогнозування відповідають лобові долі мозку. Чи можете ви змінити долю людини через ритуальні дії? Також можете за допомогою релігії та психології. Усе це називається езотерикою тоді, коли результативність цих можливостей виходить за межі середньостатистичної одиниці. Людина, яка постійно розвиває такі здібності, знає, що вони приносять найкращий результат, коли не заглушуються власними емоціями. Емоції – це груба енергія. Пристрасть, гнів, образа, азарт – все це заглушує емпатію, здатність передбачати або впливати на долю. Наприклад, передбачати щось для себе буває найпотрібніше, але водночас це і найважче. А дивіться, ви йдете в казино і хочете виграти. Щоб передбачити ймовірність випадіння вашого номера в рулетці чи виграти в карти, потрібні певні навички, терпіння, розрахунок і холоднокровність, витримка. Але вас охоплює пристрасть і азарт. Ви хочете виграти швидко і без зусиль, і програєте. Так само у житті ви йдете на співбесіду і дуже хочете, щоб вас прийняли. Вас відволікають страх перед невдачею, передчуття гарної посади, грошей, кар'єрного зростання, хороших умов. Через це все ви не здатні побачити ситуацію об'єктивно. Чого вам не вистачає, щоб реально отримати це місце? Як ви можете вплинути на роботодавця, чи, зрештою, адекватно оцінити свої шанси і реалізувати свої зусилля, щоб використовувати свої екстрасенсорні здібності максимально ефективно, необхідно заглушити емоції і особисті амбіції. Це значно простіше зробити, коли ви надаєте послугу людині, яка не пов'язана з вашими бажаннями і потребами. Але тут виникає дилема. Адже ви витрачаєте енергію як на надання послуги, так і на розвиток здібностей, щоб ця послуга була якісною, зрештою. Навіщо вам напружуватися?
Саме тому за надання послуг екстрасенс та й будь-хто повинен отримувати плату. І таку, яка мотивує його активізувати свої здібності, витрачати енергію. Гроші в цьому випадку є ідеальним інструментом, адже вони не зачіпляють ні особистих бажань, ні амбіцій і не пов'язують вас із клієнтом. Якщо екстрасенс приймає безкоштовно, отже у нього або у вас є інший мотиватор витрачати енергію. А який це мотиватор, вже можна лише здогадуватися.